Bine ați venit la Cinicul Kim. Упс, пардон. Вітаю вас у цинічного Кіма. Хоча мені здається, цей канал треба перейменувати у Виборчий Кім. Бо так, сьогодні знову будемо говорити про вибори. Конкретно про вибори президента Румунії, бо це епопея, яка тривала майже півроку. І на то були вельми цікаві причини. Тож готуйте свій попкорн або ще щось. Ми починаємо. Стопенгаген. Перед тим як почати, я би хотів спочатку вибачитися за свіжість теми цього відео, якщо можна так сказати. Я розумію, що треба говорити про свіжі теми, але оскільки наступне відео буде про Молдову, то я вирішив, що най буде. Дякую за розуміння. А тепер можемо починати. Румунія – країна, населення якої, навіть попри назву, яка передає привіт Риму, вважають або слов'янами, просто подивіться на деякі популярні слова, або циганами. Здогадайтеся чому. І це при тому, що існує сусідня Угорщина, про яку я не дарма згадав, але про це потім. Почати, я гадаю, варто з відповідної музики.
A fost odată ca-n povești, a fost în România o gașcă mare de golani ce-au alungat sclavia. Noi nu ne-am confundat nici când cu oamenii de bine, numiți și neocomuniști și fără de rușine. Mai bine haimana decât trădător, mai bine huligan decât dictator, mai bine golan decât activist, mai bine mort decât comunist.
Ця пісня зветься «Imnul Golanilor» або «Гімн хуліганів». Її написав у тисяча дев'ятсот дев'яностому році співак Cristian Pațurcă. Пов'язана вона з протестами, які проходили того ж року проти тих комуністів, які намагалися утриматися при владі. Ну а за назву треба дякувати тодішньому президенту Іону Ілієску, бо саме словом «голань» він характеризував протестувальників. А тепер до теми. Отже, в неділю вісімнадцятого травня пройшов другий тур виборів президента Румунії, в результаті якого було обрано громадського активіста та чинного мера Бухареста, або ж примара, якщо румунською, Нікушора Дана. Він із результатом у майже п'ятдесят чотири відсотки здолав свого опонента, лідера майже крайньо правої партії Альянс за об'єднання Румун Джорджа Сіміона, людину, яка явно плюнула молдаванам у вино, або в мамалигу. Коротше кажучи, він умудрився стати навізним у Молдову. Як то кажуть, об'єднання проходить успішно. Ну і крім цього, він має бан на в'їзд в Україну. Здогадайтеся чому. Окремої уваги заслуговує фанбаза Сіміона, але про неї згодом. Для початку треба дещо уточнити. Узагалі, другий тур виборів мав пройти ще восьмого грудня минулого року. Але що такого могло статися, що президента обрали лише зараз? Ну, якщо коротко, демократію в Румунії дуже сильно хотіли, як би так сказати, мати на увазі в усі боки.
Отже, є такий собі Келін Джорджеску, ультраправий політик, який певний час працював в ООН, любитель теорії змов, фанат такого собі Іона Антонеску, який воював на одному боці з Рейхом, а також любитель поділити Україну. Хто би міг подумати. Так ось, перед першим туром, який пройшов двадцять четвертого листопада, усі соцопитування не давали йому особливих шансів на перемогу. Максимально він міг сподіватися десь так на десять відсотків голосів, але якимось чином він умудрився перемогти з результатом у двадцять три відсотки. І у другому турі він мав зійтися з колишньою журналісткою та тодішньою лідеркою Союзу порятунку Румунії Єленою Ласконі, яка набрала дев'ятнадцять відсотків. У принципі, цей результат Джорджеску пояснюється тим, що він вів свою передвиборчу кампанію виключно в соцмережах, зокрема в TikTok. І тут можна згадати ситуацію, коли штаб колишнього кандидата в президенти Молдови Олександра Стояногло найняв для агітації румунських інфлюенсерів, які на камеру мали робити позу «Я уважно дивлюся його виступи». Результат ви всі знаєте. Сподіваюся, Д Т П під час зйомок тих відео не відбулося. Так ось, румунські спецслужби вирішили поцікавитися таким стрибком Джорджеску, і вони виявили фінансові махінації навколо його виборчої кампанії, а також хакерські атаки та купу ботів. Гадаю, не треба питати, з якою країною в лапках це все пов'язано. Особливо з урахуванням того, як один псевдофілософ акурат з тої країни в лапках висловлював підтримку Джорджеску. У результаті Конституційний суд Румунії шостого грудня анулював результати першого туру, що викликало масові протести прихильників Джорджеску. Додатково дав про себе знати такий собі Гораціо Потра, колишній найманець та охоронець Джорджеску. Річ у тім, що він з групою у двадцять осіб прямував до Бухареста з великою кількістю зброї. Ясне діло, їх усіх затримала поліція. За їхньою інформацією, їхньою метою була спроба зірвати протести проти Джорджеску. Якщо чесно, в мене на очах прибігли події другого травня в Одесі, де тамтешній антимайдан із купкою московитів під відповідні гасла ішов убивати людей, які брали участь у ході за єдину Україну, організованій прихильниками одеського Чорноморця та харківського Металіста. І в цьому плані я можу поаплодувати румунським правоохоронцям за оперативність. Щоправда, пізніше Потра злиняв із Румунії. Невеличке оновлення. Наприкінці вересня у грі «Спіймай Потру» перемогли Арабські Емірати, і зараз готується його екстрадиція до Румунії. Тож я сподіваюся, він отримає своє. Так чи інакше, проти Джорджеску порушили кримінальні справи, пов'язані з фінансовими махінаціями, підбурюванням до дій проти конституційного ладу та підтримці екстремістських груп. І з усім цим багажем він отримав червону картку від Ц В К. І на це дуже сильно образилися віце-президент С Ш А Джей Ді Венс та головний космонавт в адміністрації Трампа Ілон Маск. Космонавт образився у своїй соцмережі X, A K Twitter, а Венс це робив під час своєї промови в Мюнхені, в якій він заперечував загрозу Московії для Європи, а також активно вписувався за ультраправих, мовляв, в Європі придушують свободу слова. Щоправда, він не став уточнювати, як справи зі свободою слова в Штатах, особливо в адміністрації його шефа, але то таке.
Варто відмітити, що тодішній президент Клаус Йоганніс, чий другий термін закінчувався в грудні, мав право залишатися на посаді до обрання наступного президента. Але дванадцятого лютого він вирішив подати у відставку, посилаючись на неприпущення розділення суспільства. Нам би такого президента, чесно кажучи. Та й чехи можуть позаздрити, бо в них уже був свій Клаус, який запам'ятався своїми проблемами з ручками.
Excelencia, el presidente de la República de Chile, señor Sebastián Piñera Echenique.
Muy buenos días. Quiero en primer lugar dar una cordial y cariñosa bienvenida al presidente Václav Klaus y a la delegación de amigos de la República Checa que nos visita.
Янікевич передає привіт. І в підсумку його повноваження тимчасово взяв на себе голова Сенату Ілія Боложан. Просто цікавий момент. Так чи інакше, замість Джорджеску ультраправий табір пішов представляти той самий Джордже Сіміон, який для своєї виборчої кампанії обрав євроскептицизм та дружбу з Московією. Напряму він це не говорив, але сказав, що вимагатиме від України гроші за Петріот. І тому він часто під час своєї агітації спілкувався англійською, у той час як Нікушор Дан, який спирається на співпрацю з Є С і подальшу військову підтримку України, спілкувався румунською. Ось вам і відповідь на питання, хто більше патріот Румунії. Щоправда, новий перший тур, який пройшов четвертого травня, показав доволі таки шокуючий результат. Джордже Сіміон набрав сорок один відсоток голосів, тоді як Дан набрав лише двадцять один відсоток. До того ж, якщо дивитися на результати голосування діаспори, то Дан буде понад шістдесят відсотків. Здавалося б, Сіміон без п'яти хвилин президент Румунії. Але, цитуючи футбольного коментатора дев'яностих, не все так сталося, як гадалося. З одного боку, пана Дана підтримала його колишня партія, себто Союз порятунку Румунії, та правоцентристська націонал-ліберальна партія, а з іншого боку його підтримав Демократичний союз угорців Румунії, себто головна сила, що представляє угорську меншину в країні. Ви спитаєте, що їх спонукало до такої дії? Річ у тім, що румунського ультранаціоналіста Сіміона вирішив підтримати, наприклад, Віктор Орбан. Так-так, той самий Віктор Орбан, який ходив у шарфику з Великою Угорщиною, яка включає територію Румунії. І все заради того, аби збільшити свою підтримку на засіданнях Ради Є С, бо Румунію там представляє саме президент. Щоправда, румунські угорці на цей крок відреагували так, що це можна викласти в одне просте речення «Міафазба вольтаз». Бо, ну, не сильно їм хочеться підтримувати людину, яка влаштовувала вандалізацію їхнього військового цвинтаря. А угорці навколо кордонів Угорщини – то головний електорат Орбана. Як би так не сталося, що вони можуть на майбутніх виборах підтримати його основного суперника. Переплюнути це може хіба що підтримка Сіміона з боку соціаліста Ігоря Додона. Хоча, в принципі, то нічого дивного, бо після вже анульованого першого туру він заявив, що в Румунії на першому місці опинилася ідея національного інтересу. Щоправда, після територіальних претензій від Джорджеску, як то кажуть, любов пройшла, зів'яли помідори. Бо й сам Додон мріє, скажімо так, про Велику Молдову. Але то ми відволіклися.
Як результат, Нікушор Дан перемагає в другому турі виборів. І якщо подивитися по мапі, його підтримали Бухарест, регіони, де в основному живуть угорці, Молдова, бо це очевидно, Угорщина, там взагалі дев'яносто два відсотки проголосували за Дана, Східна Європа, включаючи Україну, країни Балтії та Балкани. Щоправда, Сіміон спробував завчасно оголосити себе новим президентом, але, судячи з усього, він буде хіба що президентом Чаду, бо саме їхній прапор він поставив у своєму твіті, який після підняття на сміх він видалив. Після чого почав заявляти про втручання у вибори, навіть Дурова він притяг до себе, але, слава Богу, це йому нічого не дало. Ну а Орбану я бажаю і далі втрачати рейтинг. Ну а нам я бажаю, аби ми і далі донатили на Зе Ес У, бо саме завдяки їм ми можемо розвивати український YouTube. Суму донату та збір ви вибираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на Зе Ес У. І наприкінці стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в Зе Ес У та слава Україні! До зустрічі!